Екологічно чиста, натуральна і дуже-дуже смачна. Все це ідеально описує нашу волинську гречку з Дубівської громади. Сама ідея виготовляти такий продукт виникла у голови громади Романа Троцюка та у його дружини.
Ідея є вирощувати екологічно чисту продукцію, тобто яка не удобрюється, не кропиться, бо великі агровиробники десикують гречку, відповідно, це, я думаю, що ця хімія попадає в саме зерно, так, частково, і ми їмо неякісну, ну, скажімо, забруднену продукцію.
Угу. Саму рослину.
Виготовлення такого продукту, як зазначає голова громади, процес аж ніяк не легкий, адже ця справа потребує набагато більше зусиль та уваги. Однак гречка, як запевняє господар, виходить більш корисною, аніж та, що виготовляється у промислових масштабах великими компаніями. Бо ж в кожен процес вкладає душу і робить все з любов'ю.
У нас вона своєрідна, не така, як на великих підприємствах. Пропарка проходить при дев'яноста п'яти градусах. Максимально зберігаються поживні речовини, білок не перетворюється, ну, він не темніє, гречка має трошки ну, світло-коричневий колір. Ну, процес дуже трудомісткий, є багато ручної роботи, але ну, ця гречка відрізняється від тої, яку ми сьогодні куштуємо в магазині.
Також, хвалиться Роман Троцюк, виробництво волинської гречки майже не має відходів.
Має бути безперебійний процес, максимально використовувати треба те, що отримуємо. Ну і задумаємося над тим, щоб, можливо, сонячну станцію поставити в майбутньому, щоб покривати цю електрику, яку вже за, за рахунок альтернативної енергетики.
Угу.
Роман Троцюк продовжує працювати над розвитком своєї улюбленої справи. Можливо, вже зовсім скоро особлива і екологічно чиста волинська гречка, і не тільки вона, з'явиться і на полицях магазинів.
В майбутньому тут буде підприємство по дружина, якби підприємець, буде підприємство, яке буде виробляти різні види круп.
Угу.
Але ну, десь хочу наперед забігти, через трохи будуть нові продукти, які сьогодні на ринку немає ще. Тут, на нашій території, будуть нові продукти, які люди зможуть скуштувати.
Також голова громади піклується і про своїх мешканців, і старається зробити для них сприятливі умови для розвитку бізнесу і роботи.
Довгий час виношую ідею створення бізнес-інкубатора в громаді. Що це таке? У нас є багато людей, які вміють щось робити, які, але не вміють правильно е, оформити це діло. І тому ми хочемо зробити на базі сільської ради такий бізнес-інкубатор. Є сьогодні різні проекти, де можна взяти гроші для бізнесу, але просто треба далі прозоро працювати. Ми йдемо до Євросоюзу, і там працюють такі закони, тому маємо вивчати людей, навчати людей Працювати по цих законах.
Тож, можливо, вже невдовзі Дубівська громада стане одним із центрів розвитку підприємництва на Волині. Бо ж в цьому зацікавлені і люди, і голова громади готовий втілювати таку ідею в життя.